Вітаємо усіх та ласкаво просимо до нового навчального відео від Green Stuff World. Сьогодні ми будемо розповідати та показувати вам, як малювати червоний одяг на ваших мініатюрах. Водночас ми зможемо протестувати нову лінійку фарб від Green Stuff World, а саме Maxx Formula. Починати варто, звісно, з сірої ґрунтовки. Одразу за цим ми використаємо колір Wonka Violet від Green Stuff задля того, щоб покрити мініатюру. Ну що ж, прекрасно, ми покрили усю мініатюру базовим кольором Wonka Violet. Давайте переходити до наступного кроку. А першим таким кроком буде висвітлення за допомогою кольору Sangria Red. Справа у тому, що коли я малюю червоні фігурки, мені дуже подобається висвітлювати ці кольори ще більш світлими тонами. Зараз побачите. Зазвичай я починаю із темних базових червоних кольорів і поступово рухаюся вгору по відблисках, використовуючи більш сильні та насичені червоні кольори. І ось так піднімаюсь я до того моменту, поки не досягну фінального відблиску. Дуже важливий момент. За допомогою ось цього першого тону відблиску ми намагаємось охопити усі зони подальшої роботи, залишивши тільки найбільш темний червоний, оскільки усі подальші етапи будуть базуватися саме на цих двох кольорах. Ну добре, як ви можете бачити, ми зараз виділили усі зони для подальшої роботи і переходимо до подальшого виділення. Для цього ми використаємо колір Cutthroat Red, але перед його застосуванням нам потрібно підготувати область більш світлим кольором, і для цього ми будемо використовувати Peach Flesh. Якщо ми не зробимо цього кроку, то в майбутньому нам буде важче отримати насиченість новими червоними кольорами. Тож краще не поспішати і промазати усі зони, які ми будемо у майбутньому висвітлювати, ось цим жовтуватим кольором. Але ми не будемо покривати цим кольором увесь Sangria Red, оскільки нам вже потрібно досягти такого ефекту градієнту. Саме тому ми покриємо десь приблизно 75-80% цієї площини задля того, щоб у майбутньому зробити хороші плавні переходи. Ну що ж, з цим ми завершили, і тепер нам треба покрити усі ці ділянки кольором Cutthroat Red. Ну що ж, як ви можете бачити, я покриваю суцільним шаром червоного потрібні мені зони, але завдяки попереднім нашим крокам я отримую повне насичення стороннім кольором по центру цих зон. А зараз нам треба ще більше підсвітити менше області всередині попередніх відблисків. Таким чином, ми будемо концентрувати світло усе більше і більше на кожному кроці, але, як і у попередні рази, я покриваю новим кольором лише певну кількість всередині попередніх шарів, залишаючи трохи по боках.
Не варто пропускати цей крок, оскільки від нього залежить фінальний вигляд вашої мініатюри. Не поспішайте, і я впевнений, що фінальний результат вас винагородить. Ну що ж, окей, коли я закінчу висвітлювати ці всі зони знову і знову, я використаю Glorious Magenta Deep для більшої глибини нашої композиції. Завдяки цьому цікавому інструменту я передам більше холодних тонів на задній частині нашої мініатюри. На цьому етапі ми покриваємо нею усі попередні наші кроки. Тепер прийшла черга передньої частини мініатюри, і на ній ми будемо повторювати усі ті етапи, які ми зробили у попередньому кроці на задній частині цієї фігурки. Зараз я збираюсь підготувати усі виділені області червоним кольором. Він називається Red Truth. Я використовую цей колір, оскільки я хочу передати на передній частині мініатюри більш теплі тони, ніж на задній. Потім я повторюю процес знову і знову, виділяючи центральні області більш світлим кольором і при цьому зменшуючи зони охоплення. Тепер я збираюсь застосувати флюорет, що дасть сильний удар по червоному та призведе до його більшого насичення. А тепер, як невеличкий бонус, я збираюсь зробити швидкий OSL на передній частині нашої фігурки. Послідовність дій на цьому етапі така сама, як і на наших попередніх кроках. Спочатку виділяємо центр більш світлим кольором і потім покриваємо базовим. Звісно, це ми робимо виключно на зонах, де ми хочемо застосувати OSL. Для OSL я збираюсь використати флюоресцентний помаранчевий колір. Я пройдусь ним по тих областях, які тільки що виділив.
І так, ми підходимо до фінального кроку. У ньому я використаю колір Wonka Violet задля того, щоб заново зробити ті тіні, які я міг просто зіпсувати під час процесу підсвічування. Ось і фінальний результат. І якщо вам сподобалось відео, то спробуйте цей процес самотужки. Я впевнений, що ви будете здивовані результатом. Дякую вам за перегляд, і я впевнений, що ми побачимось у новому навчальному відео від Green Stuff World. Хай щастить!